Христос Воскрес! Я недавно прочитав одну дуже гарну цитату. Мій однокурсник отець Тарас Бордюк, який служить в Бельгії, веде гарно інстаграм і дуже часто виставляє дуже гарні речі там. Я лишу скріншот або посилання в цьому відео, так що зайдіть і подивіться. Дуже цікаво. А оця цитата, це є цитата отця Габріеля Аморта. І звучить вона ось так. Коли я проповідую, я завжди кажу, багато хто каже, я вірю в Бога, але я не практикую. А я кажу, що вони трохи дурні. У Євангелії сказано, недостатньо буде сказати мені, Господи, Господи, щоб увійти у Царство Небесне. А хто виконує волю Отця мого Небесного, увійде. Я багато років екзорцист і запевняю вас, що ніколи не зустрічав диявола-атеїста. Всі демони вірять в Бога, але ніхто ніколи не був практиком. Вони бунтувалися проти Бога і тому торкнулися руками вічності пекла. Задумайтеся.